Досить часто під'їжджаючи до перехрестя, водії, бачачи регулювальника, можуть розпочинати панікувати, адже не завжди досконало пам'ятають його сигнали і в яких напрямках буде дозволений проїзд. Друзі, на ваші численні прохання, які ви залишали в коментарях, публікую задачку про проїзд перехрестя, ну і сигнали регулювальника. Тут ми бачимо, що до перехрестя у нас під'їхало 4 транспортних засоби, 2 легкових автомобілі, червоний і синій, автобус під'їхав червоного кольору, ну і також трамвай жовтого кольору. Отже, вам потрібно буде пригадати вимоги сигнали регулювальника до даних транспортних засобів. Також хотів би вам нагадати, що сигнали регулювальника трішки відрізняються як для рейкових транспортних засобів, так і для нерейкових транспортних засобів, тобто там буде різниця. І вам потрібно буде в коментарях написати, перевірити свої знання, кому дозволений проїзд, яким транспортним засобам. Напрямки вказано стрілочками при даному сигналі регулювальника. Ну а поки ви зараз роздумуєте і пишете коментарі, я хотів би нагадати вам, що на YouTube каналі є повноцінний відеокурс з усіма офіційно затвердженими тестами, де я детально по кожній темі, по кожному запитанню даю детальні пояснення для того, щоб ви могли якісно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі і скласти його з першого разу. Тому, друзі, вам потрібно буде оформляти рівень спонсорства «Водій професіонал», ви донатите на розвиток каналу, ну а YouTube вам автоматично надає доступ до усіх відео на один місяць часу. Вже багато наших підписників скористалися, склали іспит і дуже задоволені, залишивши коментарі під відео. Тому, друзі, всю інформацію залишу в описі до цього відео знизу. Ну а зараз приступаємо до розгляду. Отже, давайте розпочнемо із легкових автомобілів. Бачимо, у нас першим, ось тут у нас буде, припустимо, водій синього автомобіля. Він під'їхав до регулювальника. Регулювальник розвів руки в сторони, так, тобто в напрямку червоного і трамвая розвів руки. Тобто водій синього автомобіля бачить регулювальника зі сторони, з лицевої сторони. Тут пригадуємо віршик, що лице, спина – це стіна. Тобто для синього автомобіля зараз нікуди не буде дозволений проїзд. Тут бачимо по траєкторії, що він хоче розвернутися. Не може в даній ситуації він розвернутися. Тепер переходимо до водія червоного автомобіля. Він під'їхав збоку до регулювальника. Тут потрібно пригадувати віршик, що якщо він бочком стоїть, прямо і направо їдь. Тобто для водія червоного автомобіля в даній ситуації дозволені напрямки прямо або праворуч, а він хоче ліворуч повертати. Тому знову ж таки водій червоного автомобіля зараз не може повертати ліворуч, також буде стояти. Автобус, який під'їхав позаду до регулювальника, пригадує віршик, що лице, спина – це стіна.
Тобто водієві автобуса також зараз не можна буде проїжджати, чекає наступного дозвільного сигналу від регулювальника. Ну а що стосується трамвая, пригадуємо, що трамваї їздять по рукавах регулювальника, тобто в один рукав в'їжджають і в інший рукав виїжджають. Тобто при даному сигналі регулювальника трамваєві дозволено проїхати лише прямо, а ми бачимо, що він хоче повертати праворуч. Тому для трамвая також зараз буде заборонений проїзд. Тому, друзі, ось така була непростенька хитра задачка на те, щоб перевірити ваші знання правил дорожнього руху. Тому всі, хто написали, що жодному із транспортних засобів неможливий проїзд в тих напрямках, які показано при даному сигналі регулювальника, ви написали правильно. Ну а хто призабули, ви пригадали разом з нами правила дорожнього руху і з кожним разом ви стаєте ще кращими водіями. Друзі, якщо вам сподобалося відео, пояснення до нього і вивчати разом з нами ПДР, підтримайте україномовний контент і це відео вподобайкою. В коментарях, я надіюся, залишили ви відповіді до цієї задачки. Ну і також дякую, що залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!